Контент. М-м. Контент – це інструмент, а маркетинг – це система для переконання. Ти можеш мати класний сайт, відео, блог, але якщо це не частина єдиного ланцюга рішення, то це елемент, а не механізм. Контент без наміру – це шум. Контент без логіки – це творчість. І контент не будує шлях, він з'являється на шляху. Коли маркетинг працює, кожен дотик щось підтверджує. Кожен дотик – це сходинка у сприйнятті, у довірі, у рішенні. Твоя мета не заповнити простір, а змінити стан з цікаво на подумаю, з подумаю на хочу дізнатися більше, з хочу дізнатися більше на контент – це лише частина системи. Працює не він, а логіка, яка стоїть за ним і будує шлях в голові іншої людини. Маркетинг хоку.